Вітаю вас у Задзеркалі, з вами Аліса. Сьогодні представлю вам таку колоду дуже цікаву. Таро дивного кота, таро дивакуватого навіть кота, Weird. Габріел, Габріель Кеш, автор цього витвору мистецтва. Тут є такий нюанс, вона мені приїхала, добре все було запаковано, все гарно. І окремо був, була така от книжечка, от вона була окремо. Вона чомусь зроблена більша за колоду, ну зазвичай роблять, да, за розміром колоди ем бе ка, і вона там всередині. Рідко коли роблять такий варіант, ну тут, тут ось так. Це не дуже зручно в зберіганні, в користуванні, тому що ця книжечка, ну, в мене, наприклад, в моєму хаосі буде трошки губитися іноді. І я намагаюся, щоб так не було, але, але, ну, так, так є, як є. Давайте зараз роздивимося. Це авторське таро, це не, не якесь відоме видавництво. А, я навіть, навіть не знаю, що за видавництво. Сам видат, мабуть, треба буде подивитися, що це за видавництво. Так, тут присвята у нас є. Кольоровий гайд. До речі, незважаючи на те, що от є така трошки незручність, гайд кольоровий і такий, ну, дуже так просто, небагато написано. Колода, ну, доволі позиціонується як класична, за вейтом. І отак от кольорові картинки. І тут є у нас розклади, і прямо не один, і не два, а їх прямо багацько. І тут ще є астрологічні такі нотатки відносно астрологічні відповідності до арканів. Ну, цікава така історія. І ще тут є така цікавинка. Тут є ескізи. Ескізи цих малюнків. Це взагалі так класно. Це нібито як зазирнув за лаштунки, <laughs> коли е, в творчий процес зазирнув. Це завжди цікаво, правда? А, а ось тут собачки ще. Трошки. Так, ось е, наша авторка. З Нью-Йорка сама художниця. Угу. А, угу. Щось тут пов'язане з навчанням діток, малюванню. Тобто вона або вчитель у школі, вчитель малювання в школі, або щось таке. Тобто вчить дітей малювати. Класно. Тож дивимося. Дуже класна така коробочка магнітна. Я обожнюю такі коробочки. Ось така краса. О, така краса. А вона мені трохи нагадує Кіті Кахейн Таро <laughs> від ей джі ем. Трошки теж така чудернацька.
Хто зі мною давно, той знає, що я дуже люблю такі колоди, чудернацькі, трошки такі дивакуваті, дуже яскраві. Гляньте, який зворот. Ну, тут просто, вона дуже така весняна, як на мене. Оцей такий, оці кольори, просто поєднання для весни. І гляньте, який зріз. Тобто він не просто кольоровий, а він яскраво малиново-кольоровий. У мене навіть світер сьогодні, чесно, не підбирала, а от так, так вийшло, що в мене сьогодні світер просто підходить під колір цієї колоди. Дуже класно. Так, ну і поїхали. Я ще нею не користувалась, хоча її розпакувала раніше, бо мені не терпілося, коли не мала змоги зняти відео. Але я ще до пуття сама її не роздивилася. І точно з нею не працювала. Тому якби це можна вважати також знайомством. Отака рамочка, темний фон, біла рамка, напис. Тут у нас ідуть оці кольори. Три кольори таких красивих, яскравих: блакитний, жовтий і малиновий. І ми бачимо такі зображення. Ну, я буду просто показувати, тому що тут якби <laughs> дуже класично, але мінімалістично зображені. Я думаю, що цією колодою буде досить легко користуватися і новачкам, для дітей можна навіть, хто цікавиться таро, дітлахи. Колісниця на павуку їде, кіт. Що? <laughs> Хочеться спитати, але тим не менш. Сила. Тут теж приборкання якоїсь тварини незрозумілої, щось таке цікаве. Відлюдник на хвості несе ліхтар. Клас. Колесо фортуни, кошаче око посередині. Ай, обожнюю кошаче око. Все, що з ним пов'язано. І камінці, і навіть манікюр мені подобається кошаче око. Шкода, що для цього обов'язково робити гель, бо я не люблю гель на нігтях. Так. Юстиція одинадцять, сила у нас вісім, забула уточнити. Тобто це такий, ну, чистий вейт. Повішений, на хвості висить, як лінивець той. Смерть. Ну, смерть теж повернена, да, в праву сторону. Це у нас вейт, знову ж таки. Ознака така впізнавальна. Помірність. Ловить рибку, до речі. Цікава така помірність. Диявол, вежа, зірка. Коротше, в моїх а, котячих тарошках додалася ще одна така класнюча колода. І в моїх таких весело-яскравих колодах також ще одна додалася. Ну, мені такі колоди особисто мені піднімають настрій, вони мене розряджають.
Вони дуже класно знімають якусь таку напругу, якщо кверент, наприклад, якийсь напружений, чи розгублений, чи дуже чутливий, чи дуже тривожний. Отакі колоди, вони беруть на себе оцю таку тривожність, розгубленість і так далі, і так далі. Тобто цей момент. Він таким а, льодоламом, льодоколом він може виступати. А, тому що, ну, особливо, якщо ви там з кверентом вперше, да, у вас сесія перша, і, ну, про себе буду, да, говорити, от коли в мене перша сесія з кверентом, і кверент або дуже тривожний, або, ну, так, з недовірою трошки відноситься. Це нормально, ми бачимо <laughs> один одного, да, там, вперше, тим паче, що зараз це онлайн-консультації, тобто нема змоги, да, живого спілкування, коли ти можеш більше відчути, в тебе більше інформації зчитує твоє навіть тіло, невербаліка і взагалі все інше, тобто і контакт зоровий і так далі. Тобто це більше дає інформації, я маю на увазі кверенту про тебе, про практика, да, заспокоює, тобто бачить, що ти за людина, да, що в тебе там, ну, немає ніде хвоста ззаду, чи ще щось такого. <laughs> Ну, якби. І трошки, ну, заспокоюється людина. Ну, різні ж кверенти бувають. Бувають такі кверенти дуже, ну, якби, якщо, наприклад, людина прийшла вперше до ворожки. Ну, от вперше людина прийшла, отак от життя <laughs> заставило, знаєте. Все ж буває, але з недовірою відноситься, або там, ну, до недавніх часів вже в нас вся ця сфера езотерична дуже була стигматизована, і зараз вона продовжує нею являтись, на жаль. А, і ще є багато людей, які вважають, що це щось таке, а, не знаю, щось таке недостойне, якесь таке. <laughs> Ну, не знаю. Ну, просто мені нещодавно, а, нещодавно мені залишили коментар, над яким, який мене дуже насмішив в TikTok, здає, да, в TikTok. А під одним з моїх відео там щось, ну, було в мене про, про якесь таке інформативне було відео, чи то про а, ознаки сили, чи то ознаки, ну, як зрозуміти, чи в тебе є здібності, чи нема, там, і так далі. Ну, я часто там виставляю щось таке інформативне, дійсно. Не просто роз-, розважалка така, а ще й якась така інформація. Ну, бо, бо я то люблю. А, <laughs> і, а, один користувач мені прокоментував: вивчайте теорію особистості, мов, мовляв, і якби забудете про езотерику. <laughs> І мені стало так смішно, і відповіла, що ну, і в мене ж психологічна освіта взагалі, ну, базова, не курси, там, в мене університетська освіта, я магістр психології. І е, якби, ну, я вивчала <laughs> теорію особистості, На своїй основній якби, освіті в університеті, потім на додаткових різних там курсах, школах, які я проходила. То я все це вивчала, і це дуже круто, і я не відмітаю цього, воно назавжди зі мною, воно дуже мені допомагає. Ці, ці всі знання психологічні дуже допомагають. І наразі вже навіть з'явилася нова психо-, нова професія, нове, нова назва – психотаролог або таропсихолог. Здається, таропсихолог, правильно. І мені так сподобалось, думаю, ну це ж круто. А раніше це було моветон, там років п'ять тому, було моветон написати, що ти тарологиня і психологиня. Всі починали якось так реагувати, що типу, ну, ти або якби одягни штани, або хрестик зніми, ну, типу, або, або до розумних, або до красивих. Ну чому? Чому? Але ж це розширення свідомості, світосприйняття взагалі. А коли ти вивчаєш одне, тоді додаєш щось інше. Ти ж не викреслюєш те, що ти вивчав до цього. Ну, зазвичай, да? А, тому так, типологія особистості це, це дуже круто насправді. Це дуже круто. Я всім раджу. Не тільки пси-, ну, психологи і так про неї знають, про ту типологію вивчають її, але всім людям раджу, вам буде набагато легше розібратися в собі, набагато легше комунікувати з іншими людьми, особливо з близькими людьми. Мінімізуєте конфлікти, тому що ви будете, ви почнете розуміти людину, яка поруч з вами, почнете розуміти її особливості, і, ну, це дасть вам не можливість маніпулювати нею, а можливість е, комунікувати з нею так, щоб вона зрозуміла вас, щоб вона е, ну, якби почула саме те, що ви хочете до неї донести. А, але так, езотерика. Езотерика все одно виявилась потрібною, уявіть собі, отакі дива. <laughs> Вивчала, вивчала теорію особистості, а потім езотерика раптом змінила моє життя на краще. Так буває. Ой, ну та-, така красива колода, прям вона така кла, вона якась така, знаєте, дитячий космос, я б так її назвала, тому що вона якась космічно, така якась ін-, іншопланетна, і при цьому вона дуже няшно така дитяча. Ну, от вам, будь ласка, пентаклі, в нас полунички. Ну, полунички такі дитячі. Всі дітки дуже люблять малювати ті полунички. Ай, яка краса, краса, краса. Сімка, ну, тут якби, ну, шістка, тут ще вейтівський сюжет з-, з-, вгадується. А так, чесно кажучи, більше схоже на символи масті. Вісімка пентаклів. Ну, тут має бути майстерність. Ну, може, він майстерно вирощує полуничку котик, да? Дев'ятка пентаклів. Ну, тут така задоволена киця, в неї повна полуничок навколо неї. Десятка теж, і полунички є, і онучата тут граються біля бабусі киці. Класно. Паж пентаклів. Клас. Мураха. Лицар пентаклів у нас теж вершник, але зверху на мурасі.
Так, карти, до речі, я не сказала про якість. Вони матові, вони дуже гарної якості, просто супер. Вони матові, вони товстенькі і пружненькі. Тобто, ну, супер просто. Дуже приємно тримати в руках. По розміру трошечки пізніше скажу, вже додивимося і тоді поміряю. Плюс-мінус стандартний розмір. Мені здається, що він навіть, навіть дуже стандартний. Мечі в нас ялиночки. Бачите як? Ялиноньки. Росла собі ялинонька, і котик з нею ріс. У мене сьогодні якийсь такий настрій побалакать, поговорить. Я сподіваюся, що ви не проти. <laughs> До речі, задавайте питання. Я хочу зробити, ну не те, щоб інтерактив, я хочу зробити відео відповіді на питання. А ви в мене мовчки дивитесь і питань не задаєте. <laughs> Пишіть свої питання в коментарях під будь-яким відео. А, і під цим відео можете писати. Я зберу достатню кількість питань, ну, щоб там хоча б там, не п'ятихвилинне відео було. А, і на ці питання відповім. Тому пишіть, якщо там, ну, такі прямо, ну, ви ж ви будете якісь особисті питання писати, пишіть, будь ласка, ім'я і вік. Дату народження не треба, просто вік, повних років, фігурантів питання. Тобто, якщо тільки про себе, то там пишете Аліна двадцять дев'ять. І далі ваше питання. Щоб ви потім розуміли, да, що це ваше питання про вас, і щоб мені для настройки, я ж, ну, як я можу абстрактно взагалі не, не знаючи, не бачачи людину, вгадати, ну, якби настроїтися, да, на... Щоб Всесвіт відповів саме вам інформацію. Да. Для цього потрібні, ну, хтось, знаєте, кожен практик по-своєму, хтось бере фото, ну, у кого який, ну, якби канал настройки більше працює, комусь потрібно фото, комусь тільки особиста зустріч потрібна, і такі є практики, правда. В наш час, ну, це складно, правда, але, але правда є, є, прям треба. А комусь треба тільки ім'я, комусь прямо треба ім'я, прізвище, дата народження, от у всіх по-разному, по-різному. А мені треба ім'я, якщо для особистої консультації, то я беру дату народження, тому що я там ще нумерологічно вираховую ваше число, ваш аркан. Ну, коротше, там ще нумерологічна, дуже багато інформації відносно особисто вашої, відносно через вашу дату народження я отримую, і відповідно ви отримуєте. Тобто тут це така прям, ну, консультація ж все ж таки. А коли в соцмережах я відповідаю, то там достатньо просто вік і все.
Ну, і тут є сенс писати все-таки свій реальний вік. Бо ми любимо іноді, да, там собі ага, мінус кілька років. Король жезлів. Король і королева, ну тут, знаєте, вони, да, вони, їх складно відрізнити за малюнком, але тут такі написи доволі так крупні і все зрозуміло, тому тут, тут не сплутаєш, правда. Дуже класне оформлення, мені дуже подобається, як ця колода зроблена, скомпонована, все зрозуміло написано, все підписано, дуже мені подобається, все, ну і рамочка, все супер. Угу, я вам обіцяла поміряти. Так, хто в мене тут поблизу? У мене поблизу ця ласкарабейка є. Зараз, зараз, зараз. В неї такий зворот красивий, я прям не можу. А ні, вона, бачите, ласкарабейка менша. Ну, десь, я не знаю, на пів сантиметра в ширину і на пару міліметрів в висоту. Котяча колода більша за стандартну. Отак. Я бачила копії таких колод на Алі, але мені прям хотілося оригінал, тому що тут шалена якість, дуже класна коробочка, оцей зріз прекрасний. Ну і взагалі люблю авторські, ну, авторські колоди. Якщо мені колода подобається і я все ж таки можу до неї дотягнутися просторово і фінансово, то я все-таки обираю, обираю оригінал. Ну, частіше за все. Оп, хто в нас? Імператриця жриця. Це вона представилась, я так думаю. О, лицар кубків. Ну, вона, вона дуже така сердешна, сердешна колода. Представся, будь ласка, давай ж так серйозно. Дуже, дуже класно тасуються вони матові. Прям краса. Світ. Карта світ. Щось останнім часом всі колоди, які до мене потрапляють, от вони представляються якими, по-перше, старшими арканами. І частіше за все це або світ, або сонце, або сонце і місяць. Тобто, знаєте, колода така, можна сказати, універсальна. Колода ам, всебічно <laughs> розвинена, всебічно, на всебіч охоплююча, якось отак. А, дуже така зрозуміла. Це, до речі, свічечку я тестую. Вперше зробила свічку. Я, мабуть, вам показувала вам цей молд чи ні. Молд мені приїхав з Китаю, я вам зараз покажу з AliExpress. Вперше в житті замовила отакий молд, дивіться. Оце вона. Ось вона.
І от я зробила вперше. Правда, я сплутала там, треба було, щоб верх був отут, і тоді оця нерівність, вона трошки згладжується. Мене зверху нерівно вийшло, але нічого страшного. І в мене не було спеціально купленого гніту, хоча це ні, ні про що не говорить, я використала, ну, якби власноруч зробила. І мені дуже сподобався результат, <laughs> уявіть собі, це так просто і це так класно, коли ти робиш власну свічечку, ти можеш а, якби її запрограмувати, ти можеш її енергетично там наговорити, ну, коротше, можеш зробити собі хорошо. <laughs> Можеш зробити собі прям свічечку. А, ну, цю я не заговорювала, але я її в такому, в радісному, такому приємному настрої робила, знаєте, щоб вона мені потім цю радість віддавала. Так, покажи мені, будь ласка, мене. Як ти бачиш мене? О, яка ж вона красива. Вона така красива. Справедливість. Справедлива. Я сьогодні справедлива. А на фоні, дивіться, п'ятірка пентаклів. Я сьогодні змушена бути справедливою. <laughs> Так, так воно і є. Я змушена сьогодні була бути різкою, але, але цього вимагали обставини. Це було справедливо, заслужено, хоча мені це було дуже важко. Угу. Так, я, ну, підтвердження, я змушена була бути дуже жорсто, жорстокою навіть, да, жорсткою, різкою, дуже такою твердою, тверда рука, змушена була тримати свої кордони. Так, це було таке сьогодні. Угу. Буває таке. Так, і яка енергія? Імператор. Покажи, будь ласка, яка твоя домінуюча енергія? Ну, ось вона вже і вискакує, щось так кілька. Пентаклі і відлюдник. Тобто вона буде всотувати знання, вона буде в себе вбирати, і вона буде ще вчитися. Королева Пентаклів, вона ще, знаєте, вона в розквіті своєму, але їй ще є куди вчитися, я б так сказала. Її можна ще зарядити, напрацювати. Ну, отак, вона ще така молода колода. <laughs> Отака краса. Що б ти хотіла сказати нашим глядачам? Давайте отак. Послання нашим глядачам. Хм, будьте дитиною, будьте дітьми. Не забувайте про свою внутрішню дитину. Не забувайте про спонтанність, про це, знаєте, таке вміння порадіти, подуріти, оцей сміх без, без причини. Це все прекрасно. Це ознака хорошого настрою, це ознака хорошого контакту з вашою внутрішньою дитиною.
Трічка мечів, тобто навіть в важкі часи не забувайте радіти, будьте дитиною, обнуляйтеся, не тягніть весь тягар світу на собі. Угу. І тоді ви дотягнетеся до зірок. От мені прям така, така фраза прям пішла. І тоді ви дотягнетеся до зірок, прям сягнете до них. Боже, супер. Колода просто класна. Приходьте на розклади. <laughs> Цю колоду я також в розкладах з квірентами, звісно, використовую. Ну, от, да, шкода, що ця книжечка, вона не, не поміщається. З іншого боку, зате вона велика. Така чарівна колода. До побачення, мої любі. Побачимося у Задзеркаллі.